Усе сталося близько 11 ранку ось у цій бердичівській багатоповерхівці. На дев'ятому поверсі майстер утеплював фасад квартири та раптом зірвався і полетів донизу.
Полторы недели тут строил. Він так ведро израсходує, поднимется. Где-то ездил, ездил, или трос оборвался, или що.
Випадкові перехожі викликали швидку. Зараз Олександр у реанімації з численними переламами шийних та грудних хребців, потрощеними ребрами і тазом, травмою голови та забоєм мозку. На прогнози лікарі не наважуються.
Состояние тяжелое и остается тяжелым до сих пор. Еще неизвестно, как спинальная травма себя поведет. Потому что и торакальная тяжеленная травма, тяжелейшая.
Те, що людина залишилася живою, упавши на асфальт з висоти у 25 метрів, медики називають дивом.
Это чудо. Да, это чудо. Могло бы за- закончиться все намного хуже.
Пом'якшили падіння і фактично врятували життя чоловікові ось такі дроти для білизни. Зараз вони обірвані по усіх балконах від першого і аж до дев'ятого поверху.
Своєрідним амортизатором спрацювала й стара вишня біля будинку.
Ще добре, що він на дереві повис. Із дерева, а то б він сразу убився.
Господарі квартири, які найняли робітника утеплювати фасад, кажуть, у чоловіка був дозвіл на проведення висотних робіт, і він мав репутацію гарного спеціаліста.
Книжечка не подделка, с мокрыми печатями совсем было все. И как бы он не первый день уже работал, я узнавал тоже, там узнавали, что вони у нас солодовый завод красил и телевышки ставил.
Микола живе на п'ятому поверсі у тому ж під'їзді. Як працює висотник, спостерігав не один день. Бачив, що робітник екіпірований, та чи достатньо, не знає.
Ну, Подставочка специально для человека. Здесь страховочка. Страховочный пояс, само собой, а то, что они поднимаются, там, допустим, право-левой рукой работают, потому что они другой раз работают без веревки, я имею на страховочном поясе. И все-таки нужно же это ж работать двумя руками. а не
Трос оборвался, я не знаю, там веревку он как бы дополнительную цеплял веревку, но я не знаю, что она там не сработала, та веревка.
Родичі постраждалого чоловіка вже другу добу під реанімацією. Кажуть, Олександр працював сам на себе вже не перший рік і не розуміють, чому підвела страховка. Обірвані троси ще мають дослідити правоохоронці. У поліції відкрили кримінальне провадження та з'ясовують усі обставини. Але вже відомо, верхолаз був на підпитку.
Зі слів е, товариша потерпілого, е, вони вжили спиртні напої та продовжили далі е, ремонтні роботи. Під час цих робіт е, м, страхувальний мотузок обірвався, і чоловік з дев'ятого поверху впав на землю.
Головне, що мають встановити слідчі, чому обірвалася страховка, адже цілком імовірно, що то могло бути й не випадковістю. Раптом хтось пошкодив мотузку навмисно.